Hello, здравствуйте! Black Nigga, Чернігов.
Попри події в країні, у Чернігові відкрили сьомий сезон Ліги К В Н. На фестиваль подали заявки тридцять команд. Це рекорд, кажуть організатори. Щоправда, конкурсний відбір пройшла лише половина. У новому сезоні глядачів смішитиме тринадцять команд з Києва, Чернігова, Прилук, Житомира, Миколаєва та Умані. Попри багаторічну участь у Чернігівській відкритій лізі К В Н, білоруських та російських команд у сьомому сезоні не буде.
Только сугубо политическая обстановка, то, что сейчас происходит в стране, поэтому э, в Беларуси, скажу вам, просто вузы не пускают свои команды в Украину под угрозой э, отчисления. Будем надеяться, что ситуация как-то поменяется за три недели, за месяц, и, может быть, кто-то все-таки доедет. Есть такой вариант, что можем их добрать, но пока что он очень маловероятен.
Не доїхала й харківська команда, проте ті, хто все ж зміг взяти участь, налаштовані на сезон серйозно. Минулого року головний приз розділили команди з Прилук та Гомеля. Кому посміхнеться фортуна цього разу, судді не загадують, але вже очікують боротьби. Зокрема, від переможців фестивалю і володарів бонусного півбалу у наступній грі уманської команди «Діагноз Кашпіровського».
Украиноязычный юмор тут основная, конечно, изюминка, потому что мало таких команд к нам сюда добирается, э, чтобы вот такой легкий суржик. И, ну и вообще ребята веселые, артистичные. Я считаю, что достойно выиграли фестиваль.
Особливим гумором та побутовими сценами хлопці підкорили і чернігівського глядача.
Чуєш ти, продавщиця, а ну давай сюди бігом отой самий дорогий коньяк. Давай, поїхали.
вісімнадцять років є?
Які вісімнадцять років, я тебе грабую щас. У мене тут взагалі-то пістолет, якщо ти не бачиш. Грінвіч сюди бігом.
Без паспорта не продам.
На.
Ти що, придурок, в чулках на паспорт фоткався?
На відміну від фіналу сезону, про політику майже не жартували, але теми національних меншин все ж зачепили.
Еврейская игра в стульчик.
Головний приз переможцю сезону вже готують. Обіцяють, буде не меншим за минулорічний.
Сума грошового фонду у нас залишається незмінна, можливо, мінус, можливо, плюс, ми, але ми пишаємося своєю стабільністю і тим, що за от шість років, у сьомий рік підряд, ми, ми витягнемо це, як би, як би складно не було із спонсорами.
Учасники фестивалю переконують, поки лише розігрівалися. Далі на глядачів чекає цікавий сезон. Одна восьма фіналу вже двадцять дев'ятого березня.
Зато нашел я подружку.
Лет за шестьдесят. Сказал я ей два штуки по рубль пятьдесят. Бабка с базара едой торговала, справку со станции точно не брала. Привет, милок, сожри мой пирожок. Бабка с базара едой торговала, справку со станции точно не брала. Теперь в больнице я. И этому виною чечебуречек, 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 че, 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 че.